Вітаю. Коли перейти по гіперпосиланню на сторіночку ReplIT.com, можна виконати або реєстрацію, або вхід при наявному аккаунті. Отже, виконуємо реєстрацію. З цією метою я вибираю діючий аккаунт Google. Даю можливість продовжити. Вибираю, наприклад, для школи. Вибираю рівень початковий, взагалі ніяк. І починаю працювати, вибираю Python. Можливо, на вашу електронну адресу прийде лист із проханням підтвердити її. Значить, буде із ReplIT відповідний лист. Ну, ось ви вже працюєте із платформою ReplIT Python. Свої репліки, свої роботи будуть зберігатися у папочці MyReps. Дякую за увагу.